тридцять першого березня ввечері у Краснограді водій автомобіля ВАЗ на пішохідному переході скоїв наїзд на двадцятиоднорічного місцевого мешканця. Удар був такої сили, що чоловіка відкинуло більше ніж на п'ятдесят метрів. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Свідки події розповідають, водій одразу поїхав з місця Д Т П.
Ребята, которые находились здесь, вызвали скорую помощь. Э, Мы вызвали сотрудников полиции, э, передали все э, описания э, у- уходившего от погони автомобиля.
Поліцейські одразу почали розшук водія. Порушник встиг проїхати більше десяти кілометрів. Його помітили в районі села Високе. Зав'язалася погоня, під час якої правоохоронці вирішили застосувати вогнепальну зброю. Кількома пострілами колеса ВАЗу вдалося пошкодити.
На дисках продолжал дальше свое движение, причем э, не просто движение, а он э, по всей проезжей части принимал вправо, влево, пытался всячески, э, скажем так, протаранить служебный автомобиль. Мной э, было принято решение о том, чтобы с другой стороны автодороги, со стороны поста э, Красноград, перекрыть движение.
Дорогу перекрили кількома фурами. За словами правоохоронців, водій вантажівок одразу зголосилися допомогти.
Как бы угроза была для автомобилей, ну, водители пошли на уступки без всяких вопросов, даже сильно не возмущались, не задавали лишних вопросов, э, выставили свои фуры, ну и с фур уже наблюдали за происходящим.
Порушник виїхав на зустрічну смугу та знов спробував втекти. Проте правоохоронці кинулися до авто та, відкривши двері транспортного засобу, витягли ключі замка запалювання, після чого затримали чоловіка. Водій відмовився проходити медичну експертизу, але фахівці при зовнішньому огляді встановили – він був у стані алкогольного сп'яніння. Це підтверджують і правоохоронці.
Да, я не медик, сказать не могу, но первое впечатление, что он был, э, возможно, в алкогольном опьянении, но думаю, что по поведению, ну, сколько вот я их видел, э, что, скорее всего, он еще был и в наркотическом опьянении, потому что он бредил, и в бреду то за маму там вспоминал, то еще что-то, ну.
За інформацією поліції, за кілька днів до Д Т П зловмисник вже притягувався до відповідальності, затримувався правоохоронцями за кермом іншого авто. Тоді у чоловіка вилучили водійське посвідчення та склали адмінпротокол.
Він керував транспортним засобом, іншим транспортним засобом, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння. Це було встановлено лікарем. Відповідний протокол стосовно нього направлено до суду для розгляду на даний
На лаві підсудних двадцятидев'ятирічний Дмитро Митисюк з журналістами спілкуватися відмовляється. Чоловік не співпрацює зі слідством, але просить суд призначити йому домашній арешт. У коридорі на вирок підозрюваному чекають його мати та сестра.
Конечно, ми плакали, конечно, це не дай Бог кому-то, каждому. Ну, Ми цього не хотіли. Я не знаю, ну як можна, що, що зробити? Да, деньгами не поможеш, нічим не поможеш, правильно? Чоловіка не вернуть. Ну, я не знаю. Наказання, яке то буде, да, пускай, конечно. Все. Ну, я думаю, нам нічого більше сказати.
Що суддя скаже, що приговори, я не знаю. Він відповідає за своє. Я, я що? Я буду тільки ждати, я не знаю, що.
Після наради суд обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Два місяці Дмитро Матисюк буде в СІЗО без права внесення застави. Чоловік може потрапити за грати на строк до восьми років. Тим часом правоохоронців Красноградського відділу поліції, які ризикували власним життям при затриманні втікача, начальник головного управління Нацполіції області Олег Бех нагородив нагрудними знаками та медалями. Ольга Куріленко, Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».